О, другий епізод вийшов, ще краще, ніж перший. Але щоб не пропустити нові відео, не забудь підписатися на канал та оцінити це відео лайком. Я змінив подачу матеріалу у порівнянні із попереднім відео, так що сподіваюсь, буде цікаво. Сюжетно, другий епізод потрібен, щоб стабілізувати стан персонажів, а після відправити їх у бій. Цей епізод розкриває образ Яхве, який показаний доволі жорстоким правителем, який ненавидить слабкість. Його потрібно возвеличувати, і якщо Айзен маніпулював, то це відкрито проявляє свої садистські нахили. Яхве шукає привід, щоб докопатися і самоствердитись за рахунок підопічного. Слова про майбутнє чіпляють Яхве, і тому він требує, щоб говорили про теперішній час. Його сила настільки велика, що після виконання цілі той спокійно може знищити підопічного. Ну а ще він якось може отримати аранкарів завдяки тії Харібель, хоча для цього потрібні порожні. Чи все ж таки є інший спосіб? Ну і якщо Куба любить відривати кінцівки, то Яхве любить відривати голови. І Яхве дуже швидко захопив Хуеко Мундо і дуже легко переміг королеву Тію Харібель, яка зайняла місце Айзена. Велич Яхвабаха вражає. Він фундаментально міняє матерію завдяки рейші. Цю енергію використовують квінсі для бою. І вони прямо пропорційно контрять місцину пустощі. А так як аранкари не стикались із такими сильними квінсі, як Вандеррейх, то стає очевидним їх поразка. Тим паче, що квінші винищують душу повністю. І ось тут ти починаєш розуміти, що геноцид Квінсі і драма Ішіди не зовсім вірна, бо рід Квінсі не зник. Хоча на землі залишився Ішіда та його батько. Яхве теж розуміє, що Банкай Ічіго не виходить забрати, а отже потрібно будувати стратегію так, щоб врахувати цей фактор. Ічіго ж перемагає Ібана та зустрічається із Неніль та Пеші, на дзвіночки якого Ічіго безстижно наступає. Взаємодія Нел та Ічіго прикольна і дуже смішна, особливо коли її сею починає дуже швидко тараторити, а після закриває очі Ічіго. Саме через Нел Ічіго вирує в Хуеко Мундо, але Ішіда не вступає з ними в команду. І стає незрозуміло, чому Ічіго не розповів Ішіді, що Ібан мав здібності Квінсі. Поведінкою Ічіго не змінився і хоче вступити в бій пошвидше. Dead Inside сторону Ічіго теж не забули показати. Іноуе другу серію підряд мило їсть, а після змінює свій костюм. Ну і ще краще підкреслюються її буби.
Noble
Але краще всіх виділяється Кіске Урахара, який трішки потролив Ічіго, ніби він стояв і чекав момента, коли з'явитися. Хоча він і казав, що це гумор, але я сумніваюся, бо Урахара такий придкий чортяка, що завжди буде поруч із Ічіго, щоб без нього робила команда. Як на мене, в цій серії чад не виділяється. Щодо нових персонажів Мадараме та Рюноске, так їх Кубо забрав назад в Сосайті, бо лейтенант діда був вбитий, та й взагалі баланс душ порушився через різню. І це добре, бо фокус має бути на четвірці, бо, як відомо, чим більше персонажів, тим важче їх розкрити, бо треба час. В самому Хуеко Мундо нас зустрічає дуже харизматичний Штренрітер Джі, ну а Сею проробив прекрасну роботу і ідеально вжився у персонажа, який по завітам Яхве шукає найсильніших, роблячи природній відбір завдяки гри на емоціях. Видно ту насолоду від страждань, впивається своєю владою, на відміну від спокійного Яхве. В цій серії він зустрівся із безсмертними лолями-фанатками Айзена, які завжди в сюжеті помирали, а потім повертались. Ну а після стикнувся із трійкою бестій Харібель. На жаль, ті теж відлетіли. Ну і нас очікує новий бій Ічіго. В самому Сосайті траур. Та проводиться збір капітанів Готей, де MVP Маюрі розповідає, що ті, хто порушили баланс, це Квінсі. Дивлюсь я другу серію Бліча і розумію, що від пили я не можу отримати такого ж задоволення. Можливо, далі ситуація зміниться, але поки я вам розповідаю свої враження. По-перше, мені сподобався перехід, коли дід піджигав лейтенанта, а після кадр органічно змінився на підпал газової плити. Друге — це дизайн та вигляд Яхва Баха. Так, на дальньому плані він зливається із синім фоном, і це виглядає не дуже, бо задній план — це просто синій колір. Ну а якщо подивитись на близькі плани, то яхве намальований добре, і навіть тіні є. Хоча, як на мене, робота із тінями більше подобається в Каракурі, бо там і задні плани є, і зміна доби, і взагалі там більше місця, де можна розгулятися. Все, що пов'язане із абілками штренрітерів та яхве, зроблено плавно та красиво. Хоча знову ж таки забагато синього. Красиво зроблені портали в інші виміри. Хоча пробіжка на золотій дорожці і виглядає із близького плану круто, але на дальніх відчувається, що ти дивишся якийсь Looney Tunes. Але я розумію, чому так стається. Із сірого Хуеко Мундо нова адаптація витягла краски, деталізувала дальні плани, і тепер це місце засіяло по-новому. Хоча знову ж таки, коли з'являються штренрітери та їх музикальна тема, то гама моментально міняється на синю. Ще мені сподобались слюні Нель, та коли показували нашу четвірку, яка чимось займалась Під сумний саундтрек. Так, робота із саундтреком пророблена добре, але вау саундтреків ще немає, окрім теми штренрітерів. Ну і потрібно більше штриховки, більше. Опенінг зроблений класно візуально і також в музикальному плані. На відміну від пили, тут 2D та не робиться напір на відсилки. Він дає спойлерні натяки, наприклад, Ішіда у команді Яхве та якийсь союз Ічіго та Хічіго, хоча по традиціям палацу Яхве в опенінгу мінімальна кількість задніх планів. Але така кровава та навіть трішки наркоманська палітра готує нас до жесті, бо, як ви всі бачили, цензури немає. В словах є трішки мотивації, трішки фрустрації, злам душі і пошук балансу в Ічіго. І це тонко переплітається не тільки з персонажем, але і з внутрішнім порожнім, загравання із долею, і все в такому роді. Щодо ендінгу, то рахуйте, що це другий, бо в першому був інший візуал та пісня. Візуал в ендінгу протилежний, але пов'язаний із опенінгом через квіти, а банкаї символізують поразку та втрату. Ну а потім все пилає і трішки схоже на перший ендінг титанів візуалом та палітрою кольорів. Ніякого екшена немає, тільки статичні картинки. В словах потрібно звернути увагу на Бога та на майбутнє, бо це важливо для сюжету. А в кінці меч Ічіго, ніби меч Артура, застряг у камені. Тільки в цьому випадку весь цей одяг – це жертви. В кінці нас зустрічає цитата, яка характеризує Вандеррейх. Солдати дмухають в труби, ніби як зірки стріляють по вухам. Солдати топають ногами, як гром в повітрі. Але це ще не все, бо в кінці нас чекає замальовка трьох бестій Тії. Скільки ж контенту, блін, в цих серіях? Ну, а манга що? Ну, по манзі ми не будемо супер детально проходити, але зазначу, що адаптовано 4 розділи, але, наприклад, в розділі увага присвячена розмові Ренджі та Б'якуї. В серії на цей момент забили, бо в майбутньому треба зробити серію ціліснішою. Ну і все ще не було Хійорі. А як вам серія? Пишіть у коментарях. Дякую спонсорам за підтримку і Вафаель.